Ні, це не нудно. Вітаю, мене звати Тетяна Завгородня, я заступниця керівника управління, керівниця відділу стратегічного аналізу та формування механізмів запобігання корупції, управління формування політики у сфері запобігання корупції. Власне, самій назві НАЗК і полягає суть того, чим займається наш орган. НАЗК розшифровується як Національне агентство з питань запобігання корупції. І сподіваюся, що ми зменшуємо обсяг роботи для наших колег із правоохоронних органів шляхом, власне, запобігання корупції. Намагаюся не спілкуватися з друзями на робочу тематику, але якщо така нагода трапляється, то просто кажу їм, що я не працюю в НАБУ. Мені здається, що в підлітковому віці я передивилася True Crime Series, <laughs> і через це мене захопила спочатку професія судмедексперта чи детектива. Коли почалися якраз такі дисципліни, такі як кримінальне право, воно мене дійсно захопило і насправді привело в антикорупційну сферу. Напевно, найбільше я пишаюся своїм долученням до написання та моніторингу державної антикорупційної програми на дві тисячі двадцять третій — дві тисячі двадцять п'ятий роки. Мені було двадцять чотири роки, коли я долучилась до цього проєкту, і насправді я дуже хвилювалася, тому що мені здається, що це був дуже відповідальний момент, і я вдячна своєму керівництву за довіру і за те, що запропонували мені працювати з цим документом. Це насправді унікальний документ, якого в Україні ніколи раніше не було, і ну, структура цього документу і, власне, зміст, який він в себе закладає, вони є унікальними навіть, на мою думку, по європейським міркам. Цей проєкт був справжнім викликом для мене, і в першу чергу, я думаю, що він мене навчив брати відповідальність на себе. Ми любимо сходити на прогулянку в ботанічний сад або ж пограти всі разом в Еліас. Я встигаю пообідати, якщо їм прямо на робочому місці. Я би порадила студентам не боятися помилятися, оскільки це той спосіб, який ви в першу чергу можете навчитися. НАЗК чекає мотивованих, працелюбних та патріотичних людей. В першу чергу, я думаю, що це от внутрішнє бажання цих змін і мотивованість. Це бажання своїм прикладом демонструвати, що можливо грати за чесними правилами і будувати і розвивати наше суспільство для того, щоб, власне, зробити Україну країною, в якій хочеться залишатися та жити. Ні, це не нудно.